Яку ж мені обрати пору? Коли засинають втомлені любощами закохані? Коли в тяжкому маренні стонуть змучені безсонням старі люди? Коли королі сходять з пишних своїх парсун у позолочених рамах, а давно вмерлі красуні шукають свою навіки втрачену принадливість, коли жоден птах не заспіває, коли ще не оліє обрій, коли зітхання проноситься в просторі і лине сум над степами. Може, саме тоді і мені з'їхати з високої круглої купи каміння посеред просторої Київської площі мого імені і поскакати на бронзовім коні, весело замахуючись бронзовою булавою під бронзовий цокіт копит, розлякуючи малечу, яка так любить гратися біля підніжжя пам'ятника. В темных лаврах гигант на скале завтра станет ребячей забавой. Та вже зірвався з скелі один гігант і скакав отак крізь віки, і цокіт копит розлякував нещасних сиріт, покинутих жінок і знедолених людей. Тож не буде цокоту, і скакати я не буду, хоч на коні, бо як же інакше, але беззвучно. Полину я над степами, ріками і лісами, під безобрійним небом, над безшляхою землею, в темнощах і тайнощах, в гучній тиші моєї безмежної самотності. Гей, панове лицарі! Я народився в грудні, на третій день різдвяних свят, місяці народин святих, деспотів і археологів, які викопують давно вмерлі святощі. А може, я ніколи не народжувався, бо не було в мене ні дитинства, ні юності, ні відведено мені звичайних людських утіх, хоч страждань відміром було. Навіть ім'я моє справжнє Зиновій. Зенобій і Теодор забулося через свою незвичність. Власне, вони мають те саме значення в своїй грецькій формі. Зенобій – життя, дароване Зевсом, Теодор – дарований Богом, Богом даний. Я сам відсунув його в забуття, бо я гетьман, Я Богдан. Гріх, недуга, загибель не для мене. Бо хіба може бути грішним цілий народ? Хіба може він стати недужим? Хіба може загинути? А я народ, горда постава, випнуті груди. Рука змикнулася з булавою весело і владщо. У Києві над горою золотою булавою. Таким мене змалюють живописці, таким передадуть історії. На парсунах лице моє матиме барву слонової кістки. Пожовклий левкас, яйце. Що вилуплось з того яйця? Народ український? А де взявся я сам?
Скажу лиш, що насправді ніколи не був такий бравий, хвацький, як мене дехто малював. Виступав я тяжко. Не вбирався в шовки й оксамити. Булава лежала на плечі каменем. Був я старий, виснажений, згорьований і безсилий. А гетьманське безсилля страшне своїми вимірами. Воно перевищує все відоме на землі й на небі. Ночами приходять до мене вбиті товариші, і ми ведемо розмову до самого світу, поки ніч стає хлявою і блідою, як труп. Мертві всі рівні, вільні від усього, та й вони просять мене: «Батьку, обійми за нас ранкову зорю, обійми, батьку!» А мені хотілося, щоб ранкова зоря обіймала мене. Мені ще треба було не лише дихати і жити, а й знати. Я перестану дихати і жити, але знання зостануться навіки. Гей, браття, молодці! Для мене вже не існує тепер, не існує колись. Я живу поза часом. Форма і сутність мого існування — пам'ять, власне, я і є пам'ять, і тому я вічний. Ось уже понад 300 років беру я приступом ворожі фортеці, чую хрипіння вмираючих, благання зрадників, приречених до страти, дике татарське виття, кінський тупіт, який проростає крізь мене, як степові трави. А може, це є найвища справедливість і доцільність життя? Гей, товариство, добродійство! Не я походжу від гетьманів, гетьмани походять від мене. Не шукайте своїх родоводів деінде, шукайте їх у мені. А я не шукатиму дітей своїх поодинчик, бо всі мої діти. Шукатиму хіба що свої шати, свою шаблю і кобзу, свого коня і свої ліки. Шкода за все. Зі мною завжди буде моє знання, а це вище за всі клейноти світу. І знав я перемоги Чигирин, любов, Стамбул, поразки, Берестечко, велич духу, Київ і вічність, Переяслав. Складу з того знання п'ятикнижжя свого життя, як Мойсей. Бо ж звано мене за життя Мойсеєм, що порятував свій народ од неволі. Бо це життя ніколи не кінчається, бо я Богдан.
Про мене написано стільки книжок, що не змога не те що прочитати, а й полічити. І єдиний, хто зміг осягнути все написане, я сам. Я міг би сказати цим людям усе, що думаю про їхні нечисті наміри, нечесні прийоми, фальшивий пафос, нерозумний гнів, безмежну хвалу і ще безмежнішу хулу. Але я мовчатиму. Шкода говорити.